Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти однієї тисячі чотирьохсот сорока особин за добу чотириста сімдесят і поранено вісімсот чотирнадцять тисяч триста двадцять песиголовців за добу одна тисяча чотириста десять танків чотири тисячі шістсот дванадцять одиниць за добу тринадцять бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот чотирнадцять одиниць за добу чотири артилерійських систем п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві одиниці за добу двадцять вісім реактивних систем залпового вогню сімсот сімдесят чотири одиниці за добу п'ять засобів протиповітряної оборони п'ятсот двадцять одна одиниця за добу чотири літаків триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів триста шістнадцять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сімсот чотирнадцять одиниць за добу сімнадцять крилатих ракет одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч чотириста дев'яносто дві одиниці за добу тридцять чотири, спеціальної техніки вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!